Вітаємо, друзі! Як ви могли побачити на заставці цього відео, сьогодні будемо говорити про сегментні ножі, адже це максимально універсальний інструмент у багатьох сферах – будівництво, пакування, ремонт та багато інших. Найкраще, що є в цих ножах, це його сегментне лезо. Навіть якщо і затупиться після ста годин роботи, ви завжди можете відламати його та знову почати працювати гострим лезом. У цьому відео ми будемо тестувати наше лезо за прямим та непрямим призначенням. Обов'язково додивіться до кінця, буде цікаво. Та за промокодом YouTube ви отримаєте п'ятнадцять відсотків знижки на нашому сайті на сегментні ножі та ще тисячу різноманітних товарів. Мерщій переходьте, звичайно, підпишіться, поставте вподобайку та поїхали. Отже, чому ми насправді вирішили взяти цю тему? На початку минулого місяця до асортименту додалися ось такі красені ножі серії Alloid Pro. Загальна кількість в асортименті тепер більше п'ятнадцяти різноманітних ножів. Це в нас звичайні базові варіанти серії Alloid, серія Alloid Pro з лезом ес ка п'ять, окремі варіанти для зняття ізоляції, шкребки для видалення клею та плівки, набори ножів-скальпелів зі змінними лезами та інші. І нас зацікавило перевірити, на що насправді спроможний сегментний ніж. Як швидко вийде зіпсувати лезо ес ка п'ять, що він може порізати та чи вийде взагалі його зламати під час звичайних задач. Пропоную менше балакати та перейти до тестів. Для всіх тестів ми візьмемо ніж серії Alloid Pro з пластиковими та резиновими вставками лезо ес ка п'ять. Ось так він сидить у руці, досить приємно. Відкриваємо наш атракціон тестувань, двадцять шарів армованого скотчу товщиною сто п'ятдесят мікрометрів. Поїхали! Різати все та тестувати будемо саме цими чотирма-п'ятьма лезами. Давайте перевіримо, в якому стані ці красені зараз. Та будемо переглядати їх стан по мірі наших тестів. Як і казали, двадцять шарів скотчу. Ріжемо та дивимося, наскільки він може з ними справитися. Поїхали. В цілому, лише трошки підрізати та можемо діставати. Давайте натисну посильніше, для того, щоб різ був чистіший. Раз все так просто зі скотчем, давайте спробуємо зробити сорок. сорок шарів армованого скотчу товщиною сто п'ятдесят мікрометрів. двадцять на двадцять. Та прижимаємо досить міцно, щоб воно у нас не дергалося. Окей, поїхали. Непогано йде, до речі. І подивимося на ефект. Ну, ось. Ось в цілому трошки я не дорізав. Треба сильніше натиснути. Але сорок є. Показувати лезо після, напевно, сенсу немає. Це для нього досить проста робота. Йдемо далі. Тест два. Тут же в нас ламінат. Це базова задача для всіх сегментних ножів. Перевіряємо. Ось така краса в нас вийшла. Дуже просто. Думаю, що повторимо прийом з минулого тесту та спробуємо розрізати два шари ламінату. Взагалі не бачу ніяких проблем з цим. Все дуже-дуже швидко. Ну що, чотири? Робимо чотири. В цілому взагалі не відчувається. Лезо одразу після нашого ламінату. Я особисто якихось змін не бачу. Якщо бачите якісь зміни, напишіть про це у коментарі. Йдемо далі. Тест номер три. Три різні канати різного складу та різної товщини. Поїхали. В цілому буде стандартне завдання для таких ножів. Перший в нас поліамідний шнур шість міліметрів товщиною, склад поліамід, навантаження на сам канат до одного і двох тонн. Впевнений, що одного різу для тесту буде недостатньо. Тому робимо десять. Так, треба трошки прилучитися, тому що канати ріжу не щодня. Все, за чотири рази при плюс-мінус його прорізаю. Лезо після, чесно кажучи, не відчув. Досить важко різати, але загалом прикольно. Треба рухатися далі. Лезо, як ви бачите, не змінилося. Другий жгутовий канат, товщина дванадцять міліметрів. Робимо також десять різів. Поїхали.
Та взагалі, чесно кажучи, не про що. Я думаю, що, можливо, навіть нема сенсу різати десять разів, тому що просто, просто розриває. Але в цьому є суть нашого тесту, щоб максимально перевірити, наскільки це лезо буде витривалим. Те, що воно добре ріже, це ми і так вже зрозуміли. Канат розсипається, канат розрізається, а лезо у нас загалом майже не змінилося. Та ніж в цілому відчуває себе досить гарно. Працювати ним досить зручно. Резинова ручка, пластик, все в нормі. Пропоную тестувати третій варіант. А тут у нас дещо серйозніше. Наостанок полієстровий канат на чотирнадцять міліметрів товщиною. На розрив він, до речі, витримує до двох цілих трьох десятих тонни. Робимо десять різів та показуємо лезо після. Ну, є невеличкий спротив, але насправді, ну, чесно кажучи, перший канат він був трошки цікавіший в плані стійкості. Порізали ми канати, порізали навіть трохи дошку, але з лезом питань немає загалом, без змін. Ріже, як різало на самому початку. Навіть такий тест для нього це в цілому нормально, базова, проста задача, для чого він і зроблений. Ідемо далі. Тест чотири. Для наступного тесту ми візьмемо кабелі. Тут насправді товщина в нас різна. Є і двохжильні, є трьохжильні. Ось тут навіть десь приблизно міліметр півтора сам метал всередині. Пропоную різати та перевіряти лезо після. Поїхали. Сказати насправді, що це профільна задача для нього? Ні. Тобто в цілому метал такий ніж різати не повинен. Але ми вже переходимо до таких більш крайніх випадків. Ну, слухайте, непогано. Ось є один-два зубчики, якими я, до речі, ламав саме метал. Ну, але нагадаю, що він для металу не призначений. Перевіряємо далі. Далі, за товщиною ось такий варіант у нас є. Двохжильний кабель. Давайте подивимося, що тут у нас всередині загалом. Ось так ось такий двохжильний кабель. Ось так все виглядає. Резину ріже дуже швидко та якісно. Пробую перевірити та перерізати все загалом.
Все. Нічого немає, бачите? Ну, тут товщина металу загалом мідь і ну, товщина загалом менша, ніж у попередньому варіанті. Теж двожильний кабель, але товщина тут більша. Давайте подивимося, що він з себе представляє всередині. Ну, загалом, я думаю, що зрозуміло. Двожильний кабель, товщина ось саме цієї резини, що ззовні вона більше, ніж у попередньому варіанті. Так загалом товщина кабелю також. Поїхали. Мені здається, що ніж сміється з нас трошки. Сміється з нас трошки, тому що ну, це для нього також реально не проблема. Хоча хочу ще раз сказати, що це загалом взагалі не його задачі. Для цього завдання є інші інструменти. Але дивимося, що в нас тут. Та нічого, як було, два зубця трошки пошкоджених, так і залишилось. Зробимо ще один різ, про всяк випадок, та перейдемо до більш складного варіанту. По дротам у нас вже фінал. Е, дивіться, в чому о, найбільша складність саме цього дроту. Тут вже в нас три повноцінних прута всередині. Я, чесно кажучи, не електрик, я не знаю, для чого саме цей дріт. Ось, але вони по товщині, ну, прям досить значні, десь приблизно як перший варіант. Будемо зараз пробувати. Зріжу трошки, покажу, що в нас всередині тут є. Так, ну, резиночку відрізати легко. А ось ці дроті, ну, це прям, це прям дріт. Ну, я думаю, що товщина тут десь приблизно міліметр, а то і більше, може один і два. Складно. Немає впевненості, що він зараз його проріже, але треба перевірити. Можливо, це буде перший тест, який ніж не пройде в нашому відео. Поїхали. Скоріш за все, ви вже не будете використовувати цей ніж саме для цих задач, але нам то цікаво, що з цього вийде. А ну, давайте спробуємо. Опа. Ось, трошки надламали. Але в цьому є перевага сегментних ножів. Затупилися е, три попередні леза. Ось, вони відламалися, але ми далі продовжуємо ним працювати. Максимально гостре лезо. Але, але ось, бачите, Тільки трошки накрутив, тільки трошки цей зробив і все. Два рази прокрутив, і у нас все вже зрізано. Так, що в нас по нашому лезу? Нічого немає загалом. Тобто це ми другий раз пробували, але нічого немає, воно в нормі. А, в цілому для цих задач не радимо використовувати, але, але перевірити, на що справді це лезо здатне, цікаво. Якщо з дротами було не все так однозначно, в плані того, що ви можете використовувати сегментний ніж, щоб його порізати, або можете не використовувати, використовуючи інші інструменти, то в цілому трубу інколи потрібно буде підрізати саме ось ножем, коли нічого іншого під руками у вас не буде. Товщина в нас тут два міліметри. Давайте пробувати, зробимо декілька різів. два міліметри. І ось так натискаємо. Та трошки прокручуємо трубу. Є. Супер. Так, дивимося, що у нас тут з лезом. Е, реально змін не бачу. Змін немає. Трубу ми, ми відрізали досить рівно. Як ви можете бачити. Єдина складність в тому, що потрібно трошки реально сили підокласти. Товщина пластику цього значна. Ось пропоную прорізати. Ну, все, ну, типу, просто за рахунок того, що форма труби ось така, ріжеться трошки важкувато, але якщо за прямим призначенням різати, то питань немає. Питань немає. Як по маслу, подивіться просто. Питань в лезі в мене загалом немає. Для будь-яких задач підходить. Брати скотч, картон, щоб перевіряти, сенсу немає. Треба лише важкі завдання для нього. З трубою все було досить просто. Саме час перевірити на товстенній гумі. Я готовий. А ви? Фух. Зрозуміло, що ніж ви не будете використовувати для таких завдань, але загалом так, Що у нас тут? Металевий дріт, напевно, так є? Всередині. Фух, нормальні люди в цілому використовують інші інструменти для цього, але в нас тест ножа. Ось тут я прорізав два рази. Ми вже залізли в якусь металеву частину, але загалом сантиметр різини ми прорізали. Давайте зробимо це ще раз. Без клейок. Тобто, якби не металеве кільце, що знаходиться всередині шині, скоріш за все, ось ми би прорізали її до кінця повноцінно. Ідемо далі. Ну що, друзі, наостанок задача просто. Давайте ще раз подивимося, що у нас було з лезом протягом цих всіх тестувань. Як бачите, є трошки зміни саме у ріжучій частині за рахунок того, що ми працювали активно з металом. Задача зараз останнього тесту по максимуму зіпсувати лезо, по максимуму зіпсувати цю частину. Трос оцинкований півтора міліметра товщини та камінь. Будемо перевіряти та дивитися, що з цього вийде. Так, подивимося, що з кінцем. Ну, як бачите, каміння для цього леза та ножа вже не підсильне. <laughs> Але загалом різати каміння цим ножем сто відсотків не буде не потрібно. сто відсотків буде не потрібно. Давайте перевіримо. Ну, є так, невеличке поглиблення, але, але, але. Тільки що цікава думка до мене прийшла. Ось ми трошки зіпсували наше лезо. А чи зіпсували ми його загалом? Ось це цікаво перевірити. Поїхали. Чи зіпсували ми його загалом? Так, тут трошки незручно. Поїхали. Ну, затупилося трошки, є таке.
Є. Думаю, що після каміння вже, дійсно, як бачите, ріжучі властивості в нас трошки зіпсувалися. Але, але, скоріш за все, але, скоріш за все, так. Але каміння добре ріже. В кінці кінців нам вдалося зіпсувати ніж. Ось в таких екстремальних же умовах за допомогою каміння та оцинкованого тросу. Але, як ми казали раніше, перевага сегментного ножа в тому, що ви можете з легкістю відломати частину леза та продовжити свою роботу за допомогою такого ж гострого. Або в кінці кінців просто замінити ніж, який коштує порівняно недорого, і продовжити свою роботу. На цьому наш тест завершується. Дякую, що подивилися це відео. Сподіваємось, воно вам сподобалось. Промокод YouTube п'ятнадцять відсотків знижка на весь асортимент товарів на сайті vitol крапка ком крапка ю а. Дякуємо та до зустрічі!